Всім привіт, развилка ком юа з вами. Значить, Кентавр сто шістдесят б Н. Хлопці тянуть прикол, що бензиновий новий. На самом деле це дизельний двигун потужністю п'ятнадцять кінських сил. Написано кругом шістнадцять, на самом деле тут п'ятнадцять. Одноциліндровий дизельний. Основні відмінності цього мототрактора від інших мототракторів на п'ятнадцять кінських сил. Е, резина тут виходить більша, ніж в предыдущих моделях. сто шістдесят Б Кентавра. шість на дванадцять, раніше було п'ять на дванадцять. Передні колеса. І задні колеса у нас йдуть сім з половиною на шістнадцять. Далі, відмінність. Крило у нас йде кругле. От дивіться, навіть такі штучки меткі, які стоять. Це для ручок, я так розумію, тут. Ось, давай, приблизь, приблизь покажемо. Ось тут в деяких модельках ставляться ручки. От, але воно, я так розумію, просто заготовка і не дорізано, і так із заводу. Це таки десь з заводу. От. Значить, дивіться, е, чим цей трактор кращий від остальних предшественників? Тут немає диференціала. Тобто по надійності трансмісія сама надійна. Чому? Е, ліве колесо постійного привода, праве підключається за рахунок цього рычага блокировки. Блокировка полуосі. Понижені, повишені передачі і трансмісія на шість передач. Мототрактор надзвичайна, але без диференціалу. Диференціали, як показала практика, це дуже круто, класно при поворотах вправо-вліво, але вони розконтрогаюються, диференціали, і потрібно постійно відкручувати боковушки, підтягувати диференціал або зміняти полуося сателітів, оскільки вони розконтрагаюються, поганий зацеп полуосей сателітів по отношенню до диференціала, і воно так, виходить, зазори, розбиваються шестерні і доходить не дуже довго і ненадійно. Не настільки надійно, як взагалі немає диференціалу. Коли немає диференціала, у вас стирається ліве колесо, резина трішечки сильніше, трішечки затягує в праву сторону, коли ви різко кидаєте педаль зчеплення трактор, але у вас немає таких проблем, що щось там розлазиться в трансмісії. Трансмісія у вас працює. Це сама надійна трансмісія в кентаврах сто шістдесят б і в кентаврах сто шістдесят б Н. Абсолютно однакові трансмісії, кроме, кроме більші колеса, круглі крила. Все те ж саме залишилось, в принципі, що і в сто шістдесят. Та, ну і стопи. Стопи, ну, понятно, вже нові, красиві. От, я не скажу, що вони там... Е, вода, мабуть, буде сюди затікати. Ну, давайте так, якість їх проста. Але дизайн свіжий, новий, крила круглі. Похоже на трактор. Передні крила як одвалювались, так і будуть одвалюватися, бо це мототрактор. І ви з цим нічого не зробите. Ні, зробите. Ви їх переварите, переробите, і вони не будуть у вас відпадати. Ну, поки вони відпадають. Е, дальше. Нічого більше в тракторі не помінялось, крім воздушного фільтра. Поставили е, фільтр повітряний.
Фільтр повітряний, такий як в мотоблока з водяним охолодженням. Сучасний, сучасний фільтр, циркуляційний верхній у нас з маслом. Потім фільтруючий елемент, поворот, також масло сюди заливається. Ось тут ви можете, ось дивіться, є навіть карта. Чітко розписано, по китайському розписано, що знаходиться, з чого у вас состоїть фільтр, що складається фільтр. От. Ви можете на паузу поставити і спокійно передивитися, що у вас там, яка інструкція по фільтру. І так, і так далі. Настільки надійний мототрактор. Давайте так. По надійності цей мототрактор і взагалі всі остальні мототрактора у нас їх постійно потрібно підкручувати, змащувати вижимний подшипник і так далі. Підкручувати потрібно, настраювати потрібно, регулювати, уділяти увагу потрібно. Але такі трактора коштують недорого, запчастини до них коштують недорого, і вони дійсно працюють. Працюють тільки в тих руках, якщо ви стаєте і підкручуєте, і ви розумієте, що як крутити в даному тракторі. Якщо ви хоч трішечки розбираєтесь в механіці, як влаштовано у вас взагалі, як влаштований цей мототрактор, він у вас працювати буде сто відсотків. Якщо ви не розумієте в техніці взагалі, то візьміть собі японський трактор, і він вам буде працювати дуже добре. Це буде на порядок дорожче, але він буде у вас працювати, ви його крутити, крутити не потрібно. Оце вся різниця між китайською і японською технікою. Цей ви підкручуєте, і він працює, а японський ви просто платите, там обслужили, замінили масла фільтра, купили його за порядок дороже, але він працює у вас. Оце вся різниця. От. Тому, хто не може дозволити собі японця, купляємо китайця, але потрібно його підкручувати. Це реальність. Досить непоганий трактор, на більших, за ту ж саму ціну, що й були раніше трактора, цей просто йде на більшій резині і з круглими крилами. Все інше не змінилося, крім воздушного фільтра. Воздушного фільтра. Він типа покращений. Зараз краще, е, краще отфільтровує е, пилюку. Е, для чого це потрібно? Чим менше пилюки, напоминаю, чим менше пилюки потрапляє вам в двигун, тим довше ходить двигун. Не так стираються кольця, поршньова у вас довше буде ходити. В принципі, все. Якщо у вас старого образця фільтр, і ви його допрацюєте, що він не буде, що пилюки буде потрапляти менше в двигун, то у вас буде мінімальний знос е, е, поршньової. Оце і все. Все інше, в принципі, не змінилось. Стандартні е, панель приборів, вони круглі, від перепаду температур будуть потіть, але вони щось там показують, ну, в принципі, та й добре. Масло, давлення масла показувати правильно у вас не буде в цих двигунах. Звертаємо увагу на е, механічний датчик, датчик давлення масла. Коли ви завели двигун, цей флажок у вас датчик механічний піднімається вверх і показує, що давлення масла є. Оце і все. Е, Чому він неправильно показує? Тому що в автомобілях е, масло, масляний, масло показує датчик масла.
Датчик масла показує е, давлення і плотність прилягання корінних і шатунних вкладишів по отношению до коленвала. І через сам коленвал проходить масляний канал. А тут взагалі не так. Тут через бокову кришку масляний насос, маслозаборник через, через кришку подає масло просто в отвір, в отвір, в блокові двигуна. І коленвал, коли підходить, на нього потрапляє е, струя масла, е, струя масла і просто смазується е, колінвал при о- одному обороті е, колінвала. При кожному обороті колінвала просто попадає струя масла і смазує вам е, в вкладиші на колінвалі. Оце і вся різниця. Ось так. Тому давлення правильно тут показувати не буде. Тут просто в системі показує, що давлення є масла. Якщо в системі стрілка не шевельнулась, е, масла і у вас давлення, датчик, індикатор масла не піднявся, значить, якісь проблеми е, в двигуні. Або не працює масляний насос, або немає масла взагалі. Дві, в принципі, основних причини. От. От так. Взагалі досить непоганий мототрактор порівняно з іншими мототракторами. Е, Для замовлення номер телефону у вас вказаний на екрані. Якщо в когось є мототрактор, е, ви прокористувалися ним там неважливо скільки років, але більше там двох, трьох, п'яти років, будь ласка, напишіть отзиви по номеру телефону, який вказаний буде доповнительний на екрані. І е, ми спробуємо приїхати і взяти у вас е, е, інформацію по вашому трактору, наскільки добре він працює або наскільки недобре він у вас працює. От, е, напишіть, будь ласка, коментарі, е, наскільки погано працюють мототрактора або наскільки добре працюють мототрактора. От, і людям буде легше оцінити, наскільки потрібен чи не потрібен мототрактор такого плана, наскільки він гарно працює. Всім гарного дня, залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал.